Із кулеметника у командира взводу. Запоріжанин Денис – воїн ЗСУ. Був у найгарячіших точках фронту. Зараз стримує ворога на Донеччині.
Починали з Запорізького напрямку, був ще маленьким, да, кулеметником, захищали острова Херсонські і біля Антоновського мосту теж стояли.
За мирних часів працював на Запоріжсталі, пильнував за якістю сировини та готової продукції. Був молодіжним лідером свого підрозділу. Каже, металургія для нього не просто фах, а справжнє покликання.
Вся наша сім'я пов'язана з металургією. Батько мій працює на феросплавному заводі, а мати працює хіміком-лаборантом Інституту Титана. Да. І так склалося, що по життю ми металурги. І дуже мені хотілося попасти до комбінату «Запоріжсталь». Пощастило, в 2011 році я попав на комбінат.
Сталевий характер, зізнається Денис, допоміг йому швидше адаптуватися до умов війни.
Розуміння того, що ти вже не в теплому своєму приміщенні, не в теплому ліжечку, розум треба переключати на окопи, на життя в надприродньому стані. І дощ, і сніг, і град, і все було там. Навіть от ці наші подружки, миші та криси, це було, по-перше, да, для нас дуже дико. Але потім все переключилось, і ми налагодили це життя з хлопцями. Зараз вже ми називаємо це друга сім'я і другий дім.
Не забуває Денис і про свою металургійну родину. Воїн завжди на зв'язку з колегами.
Вони вже кажуть, повертайся, ми вже соскучились, да? Вже треба нам робітників таких, да, які були, які все вміли, все знали. Да. І я говорю, та зараз закінчимо, все буде. Да. І дуже в нас в управлінні якості слажений колектив. І я дуже часто звертався до профсоюзу, до молодіжки. Да. Я не разу з них не чув слова «ні».
Допомога – неабиякий внесок та підтримка для захисників, певний Денис. Зараз підрозділом від мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова чекає на техніку, необхідну для захисників України.
Це ж навала москальська, да, так назову її. Навала – це ж просто їх тьма, як вони, як миші, таракани, пруть і пруть. Да. Що потребуємо, це перше, ну, перше це птички, да. Це перше, чого вони бояться. Да. Друге, допоміжні засоби, репи, генератори, що в нас, екофло. Це все, що допомагає працювати Робота на передку. Да.
Війна загартовує, але й дарує справжніх щирих друзів. Такими для Дениса стали його побратими та колеги-металурги, які теж долучились до лав Збройних сил.
Зустрів багато хороших, добрих людей, героїв. Дуже багато колег приєдналися і з мого цеха, і з сусідніх. Також є і в наших рядах дівчата, котрим я телефонував просто за допомогою, а вони кажуть, так може я стану з вами в стрій. Да, і зараз дівчата в нашому строю допомагають.
Найважчі і найстрашніше на війні втрати. На одній з пам'ятних призм у Запоріжжі ім'я колеги Дениса, запоріжсталівця Павла Лоткера.
Ми його пам'ятаємо, він завжди в наших серцях і ніколи не забудемо, і обов'язково помстимось за його смерть. Да.
Є у чоловіка мрія повернутись у рідні та улюблені з дитинства місця.
Я дуже хочу на море. Я не був там року півтора вже. Кириловка, Приморськ, Бердянськ, мої найулюбленіші. Навіть був я, як вам сказати, отож півтора року назад я був на Чорному морі, але там я рідко їздив, там нема спогадів. А от на Азовському я там з самого дитинства.
Поки, зізнається, Денис має чимало роботи на фронті. Як складеться життя після війни, покаже час.
Є бажання повернутися на любиму роботу, або десь, як вам сказати, після тих навиків, що дала мені військова служба, може десь і проявити себе там в іншому. Да. Але треба закінчити спочатку з цим, да, а потім думати про майбутнє.